На календарі дев'яте квітня, четвер. Сонце зійшло о шостій годині двадцять одній хвилині, захід о дев'ятнадцятій годин сорок п'ять хвилин. Тривалість дня тринадцять годин двадцять чотири хвилини. Місяць у Леві. Йде десята місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Мануїл, Мефодій, Мотрона, Феодосій. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем дев'ятого квітня вшановується пам'ять мучениці Матрони Солунської. У цей час бувають ранкові заморозки, з теплих країв продовжують повертатись птахи – вівсянки, чайки. Якщо чайка летить низько – до тривалої сухої погоди, якщо вона кричить з вечора – до ясної погоди. Якщо весняний лід тоне чи залишається на березі, то літо буде холодним. А зараз якою буде погода дев'ятого квітня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Вітер північний шість-вісім метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря двадцять вісім відсотків. В Миколаєві нічні температурні показники будуть сім градусів тепла, а вдень температура підніметься до восьми-одинадцяти градусів вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується шість-вісім градусів тепла, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках дев'ять-дванадцять градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня двадцять п'ять градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, а мінімальна два градуси морозу у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп, що віщують нам зірки дев'ятого квітня. Овни. Складний період. День несприятливий для активних дій у сфері професійної діяльності та справ, що вимагають фінансових вкладень. Невирішені проблеми у відносинах з партнерами або близькою людиною зажадають часу і сил, ділові зустрічі не принесуть бажаних результатів. Тельці. Вірогідні проблеми з родичами або близькими друзями. Постарайтеся діяти більш обдумано. День гарний для укладення шлюбу, гармонійних подружніх відносин, розваг. Жінки-тельці повинні звернути увагу на своє здоров'я. Близнюки. Вірогідні проблеми з родичами, близькими друзями або легкі сварки з коханою людиною. Збережіть гнучкість і спокій. Комерційні поїздки або покупки не бажані, так як вони складуться найбільш руйнівним чином.
Раки. Робота почне приносити результати, але працювати доведеться багато. Ви помітите прогрес у всьому, існує можливість виконання мрії. Симпатії оточуючих на вашому боці, якщо ви будете діяти м'яко і ненав'язливо, велика небезпека перевтоми. Леви. Сьогодні не варто будувати великих планів, починати нові справи. День несприятливий для активних дій у сфері професійної діяльності та справ, що вимагають фінансових вкладень. Проявіть стриманість, інакше ваша внутрішня енергія, вирвавшись на волю, спопелить всіх і вся, включаючи і вас самих. Діви. День носить суперечливий характер. Якщо у вас є можливість усамітнитися, скористайтеся нею. Розібравшись у своїх почуттях і думках, можна планувати стратегію і тактику своєї поведінки. Терези. Несприятливий день для сімейного відпочинку і будь-яких контактів, вірогідні сварки, непорозуміння, образи і обмани. Рекомендується усамітнення. Якщо для цього не буде можливості, то постарайтеся зберегти гнучкість у відносинах, слідкуйте за своїми словами. Скорпіони. Закінчується період випробувань. Ваші дії можуть принести відчутний позитивний результат. Почуття і емоційне життя стануть багатшими, а думки конкретніше. Варто очікувати успіху в усіх починаннях. Стрільці. Сьогодні постарайтеся діяти більш обдумано. Перешкоди на шляху можуть відкрити ваші приховані внутрішні резерви, і тоді вам по плечу стане будь-який подвиг. Козероги. Можливо спілкування з родичами, яке матиме довготривалі несприятливі наслідки. У довірчій розмові з ними постарайтеся уникнути відповідної відвертості, проявіть скритність і стриманість. Водолії. Несприятливий день. Через необережні висловлювання або зайвої категоричності ви не знайдете розуміння з близькими людьми. Уважніше поставтеся до свого здоров'я, особливо до якості харчування. Риби. День символізує гармонію і рівновагу. Ви зможете навести порядок у своїх почуттях, стати оптимістичніше. Цей день краще провести на дачі, де завжди є чим зайнятися. Можете задуматися про нові справи, але краще не затівати грандіозних проєктів, так як ймовірно погіршення фінансового становища і суспільно-політичної ситуації. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!